Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас добірку з моїх найулюбленіших парфумів лютого 2025 року. Тож, якщо хочете дізнатися про них побільше, будь ласка, продовжуйте перегляд цього відео. В описі до нього буде більш корисної інформації, тож обов'язково перегляньте, залиште під ним вподобайку, підпишіться на мій канал і давайте розпочинати. Ну що ж, найважливіше сьогодні це моя футболка. Бачили? Як у президента. Ну тут, напевно, не все сказано, а решту ви можете додумати, бо зараз таке несеться, просто шалені події, але ми залишаємося позитивними, фільтруйте ще більше ваш контент. Я наприкінці відео, можливо, пораджу вам цікаві відео, контент та канали, які я в останній час дивилася. Ну, а спершу я хочу дізнатися, можливо, які парфуми, <laughs> все ж таки, це парфумерний канал, носили ви останнім часом. Ви, напевно, пам'ятаєте, що в лютому була найбільша, наймасштабніша, найрелевантніша парфумерна виставка нішової парфумерії Esxence в Мілані, на якій я була, привезла і парфуми, і враження, про них я розповідала в окремому відео. Тож сьогодні ми поговоримо просто не про новинки, а про ті парфуми, які я носила в повсякденні, про мої улюбленці. Ви знаєте, номер один парфум по тому, як часто я його носила, це ось цей Gold Fawn від бренду Perroy, який, до речі, і був на виставці. Я взагалі їх фанат, відкрила для себе їх минулого року, в них кольорові флакони, я їх вже часто показувала тут, і мені представили новинку, яка скоро вийде. Дуже чекаю, вам точно сподобається. В них все дуже сучасно, кольорово, є багато різних форматів, ну як багато, семпли, ось такі travel-версії і вже ж повноцінні флакони 50 і 100 мл. Дуже зручно, особливо кинути в сумочку. І я носила Gold Fawn кожен раз, коли викладала німецьку мову, заходжу в кабінет, наношу цей парфум, який про таку кремову і деревинну ваніль, яка трішки схожа на Ані від Нішани, якщо ви з нею знайомі. Тут також є ця вибухова і смачна свіжість, але менш фруктових елементів. Можливо, трішки пудри, але не такої, знаєте, що прям косметичної, просто трішечки ефекту від деревини і цієї ванілі. Сучасний акорд, парфум звучить дуже цікаво, приємно, а вже ж я зважаю на те, які парфуми я ношу, коли викладаю, бо я хочу мотивувати своїх учнів, студентів також через аромат. І він дуже носибельний, приємний, сучасний, завжди від нього гарний шлейф і приємні реакції на нього. Тож я взагалі вам раджу цей бренд, і це мій улюблений аромат від них, які ви можете, до речі, спробувати і затестити, придбати з моєю знижкою з магазину So Avantgarde. Я залишу усі корисні посилання і більше інформації в описі до цього відео. А ми будемо рухатися далі до найкрутішої, аутентичної, смачної гурманіки. Ви знаєте, що я фанат цієї категорії, яка зараз дуже популярна.
Усі бренди випускають щось смачне, я за, напишіть, чи ви в моїй команді чи ні. І ви знаєте, часами я розумію людей, яким не подобаються солодкі аромати, бо, ну, якщо вони не гарно збалансовані, можуть бути до них питання. Але ось, наприклад, Дженні від бренду SORADORA – це шикарний приклад того, яким крутим може бути гурманський аромат, бо, по-перше, він звучить як випічка домашня, смачна. Ось уявіть собі такий смачний пиріг з яблуками і карамельною скоринкою. Це найкрутіша ваніль. До речі, якщо ви полюбляєте ваніль і ви думаєте, ви її вже спробували в кожному виді, ви не спробували ще цей аромат. Тут є і персик, і слива, і абрикос, і мигдаль. Тут стільки всього. Але ви знаєте, з останніми подіями, взагалі з усім, що відбувається, ми живемо в такі цікаві, історичні, але дуже важкі часи. І через ці всі виклики є багато і страху, і негативних емоцій. І хочеться часами кудись втекти або сховатися, особливо вдома. Це аромат затишку. Знаєте, це не начебто домашня випічка у флаконі, яка тримається, грає барвами. Ну, коротше, це один з моїх улюбленців, я знову його носила, така їстівна гурманіка в нішовому стилі. Маю знижку, тож, якщо ви на щось таке планували, можливо, якось змінити свій гардероб парфумерний, я вам його раджу. А ось ще один гурманський аромат, але, знаєте, з більш таким темним присмаком, це новинка від Zara Dark Romance, я вже знімала на нього огляд. Як вам, до речі, парфуми від Zara, бо я дивлюсь, щось вам не заходить. Чому? Ви їх не любите, або не можете придбати, або вас цікавить тільки ніша. Що вам найцікавіше? Слухайте, якщо ви полюбляєте гурманіку, але таку непросту, зараз дуже набирає обертів гурманіка з темною стороною, наприклад, як Dark Romance, бо він насправді досить такий кремовий, але з додаванням ноти тофі. Тож, тут не просто, знаєте, ванільна нотка, ні, це тофі, вона більш, знаєте, така, як згущенка трішки. І якщо ви полюбляєте парфуми в стилі Bianco Latte, але хочете, можливо, щось бюджетне, і з такою темною стороною, Dark Romance – це шикарний парфум, який я носила кожного ранку, просто наносила його обільно на роботу, від нього гарний сіяж, і гурманіка, вона завжди дуже компліментарна, тож носіть в своє задоволення і робіть приємно іншим. А ось парфум відкриття для мене Invisible Desire by Corel польського бренда переніс мене в дитинство, бо я точно вже таке колись чула. Це аромат про, я б сказала, акварельні ноти, Ягід. Тут є моя улюблена малинка в поєднанні з фіалкою, ще одна нота, яку я обожнюю, квіти, деревина, але він звучить неначе парфум з 2000-х. Дуже круто, трішки ностальгічно, його дуже легко носити, тому я його наносила просто коли кудись йшла по своїх справах, але протягом дня, бо він такий, знаєте, днівний парфум, дуже ненав'язливий, приємний, жіночний, з ним справді легко, а я маю знижку на цей бренд. Вона буде також в описі. В них є ще два крутих парфуми, які мені також сподобалися. Дуже хочу один з них, але наразі Invisible Desire, мені з ним дуже приємно, комфортно. Тож, якщо і ви шукаєте такий ненав'язливий аромат, який, можливо, перенесе вас у кращі часи, я вам його раджу. А якщо ви шукаєте гарний дизайнерський аромат, хочете піти в магазин і щось новеньке таке затестити, Perfect Elixir від Marc Jacobs. Це не тільки мій улюбленець, мій бойфренд його обожнює, і він взагалі дуже критичний до ароматів, але кожного разу, коли я його ношу, до речі, подивіться на цей флакон. Мама колись проходила мимо, а я його тримаю біля дверей вхідних, і така, я його нанесу. І думала, що я не помічу, а я помітила, бо від нього нереальний шлейф, і він справді дуже крутий. Я вам вже про нього розповідала декілька разів, але це справді не банальний люкс-аромат, він дуже приємний, компліментарний, смачний, бо він гурманський, майже орієнтальний. Тут така крута слива в меді, яка трішечки заглиблена в амбру, дуже класні пачулі, які справді додають шику цьому парфуму, але тут несподіванка в ревіні. Ця нота, вона мені взагалі, здається, може якось трансформувати аромат і зробити його набагато цікавішим, тож раджу, якщо хочете затестити, я його носила тільки коли ми якось проводили час разом з моїм хлопцем, щось робили, і я просто хочу асоціювати його з нашим спільним часом. Але він дуже справді смачний, класний, крутий. Тож це один з моїх фаворитів, особливо якщо ми говоримо про люкс парфумерію, але новинка в моїй колекції, і це ще один must try, як на мене, треба затестити Narciso Rodriguez For Her інтенсивна версія в шикарному флаконі, бо з першого ж разу, як я його спробувала, я була в захваті, і я вам поясню чому. Взагалі цей бренд про мускус, якщо це ваша улюблена нота, вам треба спробувати їх аромати, і мені здається, що це справді щось унікальне, бо, по-перше, це не солодкий аромат. Якщо вам не подобаються солодкі ноти в парфумерії, ви шукаєте дорослий аромат, це він. Дуже текстурний, про мускус, сексуальний, впевнений в собі. Тут є дуже крутий персик, який тільки більше додає до цієї пухнастої текстури, але він більш прохолодний, і я його буду носити і вже ношу.
на роботу, бо він дуже гарно пасує на більш такі стримані якісь заходи. А ось ще один гарний мускусний аромат, який я ношу саме для себе. Це Midnight Musk від бренду OMG. Мені дуже подобається цей флакон, крутий дизайн і приємний аромат, бо він прям поміж білим і чорним мускусом, десь посередині. Також нагадує мені парфуми з минулого. Тут гарне розкриття, воно свіже, але коли він в шлейфі стає більш чуттєвим, це круто, особливо ввечері, бо він заземляє і створює більш таку містичну атмосферу. Але також дуже носибельний мускусний аромат. Якщо ви полюбляєте пухнасті аромати, то я вам його раджу, він справді має більш жіночний характер. Ну а наступний парфум – це дуже поважна і серйозна гурманіка від бренду Pernoire з Швейцарії під назвою Poca, бо тут справді можна відчути цю потужну таку класну текстурну нотку попкорна, саме про це цей аромат, і кориця, і карамель, і вже ж ваніль, але це все на контрасті з деревиною, з бобами тонка, з сушеними абрикосами. І я його носила, коли ходила в кіно на фільм «Граф Монте-Крісто», це взагалі моя улюблена історія, і він, а вже ж, дуже шикарно підійшов, просто ідеально на таку подію. Тож, зараз, коли ще все ж таки холодно, десь сонечко пробивається, але багато холодних днів, і якщо ви хочете бути огортаною або огортаним в такий смачний, але, знову ж таки, потужний гурманський аромат. Це не для тих, хто полюбляє легкість парфумерії. Він текстурний, в ньому є це заглиблення в ноти і дуже гарна проєкція. Це той аромат, який буде з вами дуже довгий час. Вони нещодавно випустили новинку, і вона прям вибухова, про, ну, справді дуже смачні і такі більш екзотичні фруктові нотки. Вона буде дуже класно звучати влітку, коли буде спекотно. А зараз, коли ще прохолодно, і ми якби із зими до весни переходимо, знаєте, через сезон, мені здається, цей парфум дуже класно підійде. І взагалі на вечір, боже, я його носила, чесно, і просто коли хотіла компліментів. От я думала, от зараз кудись іду, і мені треба потужний аромат, щоб звернув увагу. Він завжди це робив, але на дуже особливі заходи, коли я справді була неймовірно гарно вдягнута, з ідеальним мейкапом, то тоді, на такій події я носила парфум Kajal від бренду I Can. Подивіться на цей шикарний флакон, аромат в нього, ну, я вам кажу, якщо ви полюбляєте таку важку нішу, як її називають, то вам просто конче треба його затестити, бо, по-перше, він контрастний, бо спочатку можна відчути маракую, такі тропічні тона, він фруктовий, енергійний, там є такий імбирчик, дуже мені подобається ця нота, але в базі Більше відчуваються такі ноти, як пачулі, різна деревина. Це все трішки солодко і все ще з присмаком фруктовості. Знаєте, зараз дуже популярна комбінація екзотичних фруктів і, можливо, якихось амброво-деревинних пачулєвих елементів, то вам він точно сподобається. Він не нав'язливий, але справді такий, знаєте, відвертий і дуже-дуже стійкий. І ось коли мені треба було аромат, щоб він, по-перше, звучав дуже дорого і гідно, а по-друге, щоб він тримався, от прям поки я не прийду додому, я носила саме I Can, тож якщо ви полюбляєте таку серйозну і важку нішу, то я вам його раджу. А якщо ви навпаки віддаєте перевагу мінімалістичним ароматам, то в мене є останній на сьогодні парфум Santal Nuit від бренду EPC. Взагалі в них така концепція, що ви можете поєднувати їх парфуми. Я взагалі люблю мішати усе, і я це дуже часто робила, особливо минулого місяця, коли було багато новинок, і досі в мене не розпаковані парфуми, дуже багато семплів. Я зараз, знаєте, намагаюся себе відволікти чимось або вчитися, або, ну, я працюю дуже-дуже багато, тому а вже ж в цих паузах я дивлюся або якийсь контент, сама думаю, ну навіщо? Зараз, ви знаєте, усі хайпують на наших емоціях. Оце все, що відбувається, особливо у американського президента, мені здається, стратегія просто хайпувати. Він веде себе як якийсь блогер-хайпожер. Це дуже шкода, що американський президент обрав таку стратегію, але просто подивіться на це, на цю поведінку. Ну це щось просто жахливе, але, напевно, це відображення нашого сьогодення. Тож, так, є інформаційна якась залежність, і я дивлюсь різні відео. Насправді знайшла для себе цікавий канал Василь, забула його прізвище. І Василь Ну, я напишу, можливо, або залишу посилання на нього. Ісландія вже ж, але це не для всіх, мені здається, не для слабонервних. Я дуже, знаєте, так критично підходжу до контенту, який я дивлюся. На жаль, це роблять не усі, а вже ж якісь офіційні канали нашої держави, а вже ж всі прес-конференції президента і інші такі включення я дивлюсь тільки в оригіналі. Мені подобається Армія ТВ, кожного вечора в них стріми, це цікаво, одразу з фронту. І ще на каналі Бомбардир вийшло дуже розгорнуте і цікаве насправді інтерв'ю з Сирським. Раджу подивитися. Отож, давайте повернемося до парфумів мінімалістичного аромату Santal Nuit про такий Холодний, стриманий, чистий сандал. Це аромат для мене просто ідеальна база, нанести досить отак обільно. І він приготував якби ідеальну базу, щоб, можливо, наслаювати інші парфуми. Якщо ви полюбляєте носити одразу декілька ароматів, я вам раджу ось такий парфум, бо він, по-перше, про сандал. Це неймовірна крута деревинна нота, я її обожнюю особисто, бо вона гладка, дуже приємна, звучить чуттєво. І тут ще є трішки ірису, трішки шкіри і багато амброксану. Ця молекула, вона створює відчуття чуттєвості і натуральності. Тож, якщо ви полюбляєте молекулярні аромати і, можливо, шукаєте простий парфум, але з дуже гарним шлейфом, щоб носити в повсякденні, я вам його раджу, бо, по-перше, він носибельний, приємний, сучасний, компліментарний, а по-друге, на нього дуже легко лягають усі інші аромати. І ще в мене є на нього знижка. Тож, якщо ви шукаєте новий парфум, будь ласка, користуйтеся усіма промокодами, які я залишу в описі до цього відео, як і іншу корисну інформацію. А від вас я буду чекати зворотнього зв'язку, тож, будь ласка, напишіть мені, як вам ця футболка, як у нашого президента. Мені так подобається, я б так ходила кожен день. Також, які парфуми ви носили минулого місяця, які новинки чекаєте, про що вам хочеться дізнатися і який контент побачити на моєму каналі. А якщо залишилися питання, пишіть, обов'язково лайкайте це відео і підписуйтесь на мій канал, щоб ми його могли просувати і таким чином підтримувати україномовний YouTube. І на цьому все. Дуже дякую за перегляд. Слідкуйте за мною в соціальних мережах та залишайтеся позитивними. Донатьте на ЗСУ, це найважливіше, особливо якщо ми дивимося на розгортання подій. Українці самі відповідальні за свою перемогу, за своє майбутнє, за своє життя. Тож, слава Україні! Па-па!